Зазвичай від нас залишаються лише зуби. Після 25 людина знаходить більш-менш постійну роботу і починає працювати на стоматологів. Медовий місяць часто закінчується карієсом. Дивіться в зуби тим, з ким цілуєтесь. Що наше життя? Погоня за пломбами. Доброго вечора, хлопці, дівчата різного віку. Як відомо, все тече і все міняється, а також все має свій строк придатності. Вчасно нез'їдений борщ скисає, шостий айфон вже не викликає такої ейфорії, а колишня відома кінозірка з плакатів у всіх кімнат студентських гуртожитків вже має трьох онуків і фотографується виключно для пенсійного посвідчення. Сьогодні на ніч цікаво про чергові неминучі втрати нашого життя і їх причини. Якщо найдорожче в житті – це те, за що найбільше платиш, то, безумовно, зуби входять в десятку найкоштовніших речей, і вони можуть бути золотими в прямому і непрямому значеннях. Здорові зуби – це як тепле літо для безхатька, починаєш цінувати, коли вони закінчуються. Втім, на відміну від здоров'я, молодості, краси і можливості справити перше враження, еволюція подарувала нам другий шанс у вигляді зубів корінних, але втратити можна зуби як із першого, так і другого набору. Зокрема, через карієс. Знайомтесь, Streptococcus mutans – ворог і спонсор стоматологів, бактерія – збудник карієсу. Живе на зубах та яснах, полюбляє вологість і глюкозу, має вампірські схильності, не переносить часник, співмешкає з ротовою мікрофлорою. Через відсутність в раціоні глюкози майже не зустрічається у котів та інших хижаків. Історія нашого контакту із стрептококами сягає своїм корінням, напевне, зубними коренями, у сиву еволюційну давнину. Знайдені зуби ще австралопітеків з карієсом. Власне, зазвичай від нас залишаються лише зуби, це вам скаже будь-який палеонтолог. Люди – тварини всеїдні, отже, їдять і солодкі та не дуже фрукти, овочі, мед, а також злаки з крахмалем. Слід відзначити, що наші пращури хворіли на карієс значно менше за нас. По-перше, у них просто не було часу часто хворіти, тривалість життя була недовгою. Потім природний добір, із гострим пульпітом не так швидко будеш бігати за антилопою чи від шаблезубого тигра. Захворів – вмер. Таке просте правило запобігання розповсюдженню інфекції дуже ефективне і врятувало багато популяцій. До речі, збудників карієса можна передавати один одному. Дивіться в зуби тим, з ким цілуєтесь, або їсте чи п'єте з одного посуду.
Втім, креманьйонці знали стоматологію. Знайдені кам'яні сверла та зуби, обтесані кам'яним знаряддям і заліплені воском. Які часи, такі й стоматологи. Про анестезію нам нічого не відомо, не виключено, що вона здійснювалась кам'яним молотком. Карієс набуває популярності в неоліті з появою сільського господарства, а саме одомашненням злаків. Власне, злаки їмо ми давно, що на зубах австралопітеків знайдені залишки злакового крохмалю, а наш метаболізм загострений під споживання різного житого пшениці. Скажімо, до складу слини не тільки входить фермент амілаза, що розщеплює крахмаль, на який багаті злаки. Але саме з неоліта починається масове годування стрептококів продуктами розщеплення крахмалю. З'являється більше їжі, першою похідною чого є збільшення кількості людей, другою – збільшення тривалості життя, а третьою – збільшення кількості стрептококів. Карієс відтоді крокує планетою. Звичайно, не лише злакові, а й взагалі фрукти-овочі слугують кормом для наших маленьких пасажирів. Особливо солодкі плоди їм до вподоби. Втім, це зараз, внаслідок багатовікової селекції та богоненавидного ГМО, корм для веганів містить стільки солодких цукрів, що хоч самогон з них жени, ну, що багато хто й практикує. Спершу вони всі були дикими і містили багато кислот. Спробуйте самі яблуко чи грушу дичку. А про дику кукурудзу без слів і не скажеш. Можливо, потім наковтаю заспокійливих і зроблю окрему серію. В середньовіччі наша городина і садовина вже містила достатньо цукрів, щоб укупі із крахмалем злаків забезпечити рабою тодішніх цирюльників, які виділяли не лише зайве волосся, але й зуби. Тривалість життя збільшувалась, стало цілком нормально дотягнути до 30-40, а багато хто і тут не сходив з дистанції. Відповідно, стрептококи встигали уразити цілу низку зубів на радість цирюльникам та археологам, які викопують із щелепи пацієнтів і щелепи їх лікарів. Втім, власне цукор був тоді занадто дорогим та й мед не дешевим, а медовий місяць часто закінчується карієсом. У певний час було прийнято хизуватись каріозними зубами як ознакою достатку. Посміхнеться така красуня гнилозубою посмішкою, і відразу стане зрозуміло, що вона не з мілкопомісної шляхти, а з феодальної, може дозволити собі щодня цукор, і рядовому здобувачу Єрусалиму немає чого біля неї крутитись. У ті часи мішок цукру був дорожчий за останній айфон на наші гроші. Карієс – хвороба багатіїв, як потім стала подагра, але це вже інша історія.
Японія сьогодні вражає своїми технологіями і культурою, і в давнину було так само. Довгоносі, довгобороді варвари багато чого не зрозуміли, зокрема, для чого японська шляхта, здебільшого жінки, чорнили собі зуби. Власне, не зрозуміло це й зараз. У різні періоди зуби чорнили жінки по досягненню повноліття або після шлюбу, а самураї чорнили зуби перед битвою. Існують різні легенди про це явище, але чим визваний насильницький перехід японських зубів на темну сторону, достеменно невідомо. У Японії, як прийнято вважати, раніше за все сходить сонце, отже, там раніше й темніє, принаймні зубів це точно стосується. Отже, зуби можуть підкреслювати статус. У багатьох давніх та й не дуже навіть сучасних племенах по досягненню повноліття деякі зуби вибивають, що замінює отримання паспорту. Також подекуди на островах Океанії для підкреслення свого статусу або намірів зуби загострюють. Можливо, щоб акули приймали таких гострих не тільки на язик парубків за своїх. Марна справа, у акул зуби ростуть все життя і в декілька рядів, і на людей з лише однією запаскою вони завжди дивитимуться зверху. Або знизу, ззаду чи збоку, в залежності від того, на якій глибині океану відбуватиметься зустріч. Отже, двох наборів зубів має вистачити на все життя, орієнтований пробіг 30 років, якщо пощастить. Так, мільйони років люди зазвичай вмирали в дитинстві, а серед тих, хто досяг статевої зрілості, 30 років було глибокою старістю. Важка праця, кістки 10-річного кременьонця були в такому ж стані, як у сучасних 40-річних. Недоїдання, відсутність антибіотиків і екологічно чисте харчування робили свою справу. До речі, серед диких котів з тих самих причин дуже важко знайти 7-річного або тим більш 10-річного котяру. Якщо вам за 30, а вашому коту за 7, то ви є двома аномаліями, що живуть під однією стріхою. Зазвичай, після 25 людина знаходить більш-менш постійну роботу і починає працювати на стоматологів, адже гарантійний строк дії зубів добігає кінця і доводиться продовжувати послугу за власні кошти. Взагалі, життя з цього часу все більше починає нагадувати бритву для гоління з такою синьою рискою. Коли риска стирається, то голитись можна, але щоразу все складніше. Як пральна машина з часом обов'язково потребує ремонту, так і наші зуби з часом повністю або частково замінюються на штучні нові запчастини. Звичайно, це якщо їх власник має далекоглядні плани і планує на нових запчастинах дотягнути до пенсії і далі. З часом ремонт зубів стає ледь не головним сенсом існування. Що наше життя? Погоня за пломбами.
Ось так, любите довго жити, любіть і звук бормашини. Сажотрус, телеграфіст, корсар, мисливець на мамонтів, похоронний клоун. Ціла низка професій відправилась у небуття, і лише стоматологи з кам'яної доби аж по сьогодення залишаються потрібними всім. На добраніч, зубасті та не дуже хлопці-дівчата. Не забувайте, що деякі вчинки відгукуватимуться вам все життя, думайте, що ви кусаєте, і нехай вам насниться акула із новеньким набором зубів. До зустрічі!